Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. А розпочати наше заняття я хочу з загадки. Слухайте уважно. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнеться в кожушину, мед шукає й малину. Влітку любить полювати, взимку у барлозі спати. Як зачує він весну, прокидається од сну. Пізнали, хто ж це такий? Так, це ведмідь. Малята, а взимку ведмідь у нас, вірно, спить у барлозі, молодці, тому що морози, тому що холодно, і ведмедю дуже важко було би і скрутно шукати собі їжу. Так? Так. Ось і сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати ведмедика, який спить у барлозі. Цікаво? Тож давайте до роботи. Малята, сьогодні нам для роботи знадобиться, погляньте, білий аркуш паперу і подивіться, скільки у мене різних кольорів фарби. І зелена, і блакитна, і коричнева, навіть чорна є, і біла фарба. А також нам знадобиться пензлик товстий і тоненький, трішки тонший. Починаємо працювати. Спочатку ми будемо з вами малювати фарбою блакитного кольору. Дивіться, ось так. Дивіться, що я роблю. Я малюю ось так. Ось такий пагорб. Бачите, ось. З однієї сторони, з лівої, на праву сторону я веду ось таку лінію, але посередині я роблю отакий вигин. Це у нас буде пагорб. Так? Так. Далі нам потрібно верхню частину зафарбувати блакитним кольором. Малята, дивіться. Ми додаємо і блакитну фарбу, ось так ми можемо, і додаємо водичку, для того, щоб нам зробити ось такий блакитний фон. Це буде у нас небо з вами. Ось так. Багато води не наливайте, але ось фарбу ось так розбавити водичкою нам потрібно. Бачите, не обов'язково постійно додавати фарбу. Ми можемо з вами ось так, додаючи воду, ми роз, з вами розбавляємо, розводимо. Якщо нам потрібно додати колір, ми додаємо фарбу. А так ми додаємо водичку.
Ось, бачите? Якщо буде нерівномірний такий, е, бачите, колір, то це нічого, тому що небо, воно може бути однотонно блакитне, але може бути і не зовсім таке. А зимове небо, воно таке, бачите, нерівномірного кольору. Це ми з вами зробили. Далі, малята, ми починаємо працювати коричневою фарбою, але її наносимо, ось це у нас буде земля. І ось цю частину нам треба теж зафарбувати коричневим кольором. Бачите, ось так. Але не додавайте дуже багато фарби, щоб вона була у нас світла. Якщо у вас темна фарба, ви можете її розбавити, додаючи е, білої трішки, але це треба зробити на палітрі або окремо. А зараз ми будемо малювати самого ведмедика. Малята. Дивіться, я набираю більш густішої, темнішої фарби коричневого кольору і малюю ось такий овал. Ось такий великий. Бачите? Ось. Намагайтесь його зробити такий, щоб він був широкий, не вузький овал отак. Тому що ведмедик у нас великий. Бачите? І ми тут уже ми малюємо темно-коричневим кольором. Ось таким. Бачите? Ось так. Заповнюємо наш овал повністю. Дивіться, ось так. Заповнили. Далі, малята, ми малюємо лапки йому. Дивіться, ось так одна лапка. Ось такий теж овальчик. Друга лапка. Ось такий. Ось, бачите? Ось так, такий косолапий ведмедик у нас. Тоді ще одну. І у нас буде начебто наш ведмедик. Ось задня лапка повинна трішки більше бути овал. Ось так. Ось. Так. Намалювали. І тут ми йому малюємо такий невеличкий хвостик. Бачите, як ми трішки навпаки малюємо. Так, дивіться, малята. Далі.
Малята, і нашого ведмедика ми трішечки залишаємо, щоб він висохнув, для того, щоб, щоб нам намалювати голову йому. Він повинен висохнути трішечки. Далі, дивіться, що я малюю далі. Ми можемо намалювати декілька е, е, дерев, так? Ялинок, наприклад. Ми можемо намалювати ось тут, ось тут, наприклад, і ось тут. Це у нас буде стовбур ялинки, ось так. А потім за допомогою зеленої фарби ми намалюємо гілочки. Ви знаєте, що ялинку ми можемо ось так намалювати спочатку короткі зверху, так, гілочки, а потім довгі. Ось так. Здалеку ялинка буде ось так виглядати, так? Так. Ось, дивіться, намалювали. А тепер ми можемо трішечки намалювати білою фарбою. Що ми намалюємо? Так, сніжинки, малята. Ось так. Ось такі сніжинки будуть падати. Навіть на ялинку. Ось так. За допомогою пензлика ми вміємо з вами це вже гарно малювати. Ось так. На якомусь ось такому блюдечку ви теж можете скористатися ляльковим посудом або у бабусі з матусею спитати якусь таку соляночку або блюдце, туди додати коричневу фарбу і трішечки білої, щоб у нас ось цей фон теж був світло-коричневого кольору. Але обов'язково він повинен бути коричневий. Це у нас буде земля. Ось так. Бачите, у нас сьогодні з вами дуже великі такі об'єми ми заповнюємо фарбами. Бачите, ми робимо такий фон. Вчимося з вами це робити. Ось так. І фарбу ми з вами, бачите, або робимо дуже-дуже мало додаємо фарби, а додаємо більше водички. Для того, щоб розбавити і зробити її ось такого світлого кольору. Ось, бачите, ми землю з вами зробили. І зараз же, дивіться, малята, що я роблю. Я починаю працювати зеленою фарбою. Ось тут, на межі між блакитним кольором і коричневим, я додаю ось так, бачите, трішки зеленого. Це у нас буде начебто тут листя, гілочки, травичка, ось так.
Бачите, ось зелений колір додала. Небагато, не дуже яскраво, але додаю. Тепер, малята, що нам треба зробити? Нам потрібно відкласти наш малюнок і дати йому гарно висохнути. Гарно висохнути. Угу. Ось так малюємо цяточки білі, да? Це у нас буде сніжок. Ось так, і на ялинки. Так, снігопад у нас іде, малята, і ми додамо ось тут, поверху ще, бачите, ми додамо білої фарби. Тому що сніжок, коли падає, він на землі ось таким білим килимом вкриває. Да, все. Ось так. Бачите, який у нас гарний вийшов барліг ведмедя. Ось так ведмедика. О, тут сніг, тут снігопад іде. Так? Ось так. А тепер починаємо, малята, малювати чорною фарбою. Бачите, ми голову ведмедику намалюємо чорною фарбою. Ось тут, дивіться, посередині ми малюємо ось таку велику, ось таку голову, бачите, ось вона. Далі у ведмедика повинні бути вушка. Бачите, ми не заповнюємо чорною фарбою, але ось змішуючись з коричневою фарбою, бачите, виходить дуже-дуже гарно. Потім ми оченята малюємо ось так. Ось так. І малюємо великий ось такий носик. Ось так. Ось так. Хай буде так. Да? Ось ми намалювали, а також ми можемо додати ще на лапках ось такі кігітки, ось такі, бачите, самим краєчком. О, ось такий ведмедик у нас вийшов з вами у барлозі. Малята, дивіться, якщо ми можемо ще з вами додати трішки темної фарби, ось так, ось так, виділити, виділити сам барліг, ось так. Бачите, навкруги ведмедика, ось так. Ось. Ми додаємо, бачите, ось такими хвилястими лініями. Ось так розгортаємо, додати. Це у нас буде, ось бачите, ми виділили ось такими хвилястими, начебто, лініями ми додали сам барліг, тому що він знаходиться, бачите, в землі ось так.
О, бачите, це сам барліг. Тут наш ведмедик спить взимку, так? Навколо земля. Ось подивіться, зверху ліс, сніжок іде. І видно, що це взимку ведмідь спить у барлозі. Малята, погляньте, ось у мене який гарний малюночок вийшов. Бачите, мій медведик спить у барлозі. Ось він уже висох, бачите? Ось гарно як вийшло. Так, малята, а давайте ми пригадаємо, що ми сьогодні нового з вами вчилися робити на занятті. Так, ми вчилися робити фарби більш світлішого тону від основного кольору. Да? Ми з вами блакитний колір робили більш світліший і вчилися малювати коричневим. Спочатку робити його світліше, а потім е, малювати більш темним відтінком. Так? Так, це був у нас коричневий колір. Пригадайте, ми малювали землю, розтушовували коричневий колір, так? Або змішували трішечки, додаючи білий, а потім самого ведмедика ми малювали вже темно-коричневим кольором. Дуже добре. І ми з вами використовували техніку, коли нам потрібно було е, зробити тон, потім почекати, поки е, все це висохне, да? І тоді по е, висохшому світлому кольору ми малювали більш темним або навіть іншого кольору. Це обов'язкова умова була, малята, для того, щоб фарби наші не змішувалися і не розтікалися. Тому ця робота потребує деякого часу. Спочатку зробити одну частину, почекати, поки висохне, а тоді робити інше. Тож будьте уважні, і якщо щось було незрозуміло, перегляньте у більш повільному темпі моє заняття. І я гадаю, що у вас усе вийде. Тому я буду, як завжди, чекати з нетерпінням на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!